Що ж, ми відзначаємо свій день народження Радіо Промінь, продовжуємо, у нас ювілей і зустрічаємо наступну гостю нашого ефіру. Це Марія Бурмака, авторка, виконавиця пісень, вона ще й викладачка, журналістка, кандидатка філологічних наук і з нещодавніх пір також наша колега, ведуча на Радіо Промінь, ведуча вікенду нової музики. Тому, по-перше, привіт.
Привіт, Привіт вам і привіт всім, хто нас зараз чує.
Радісно сьогодні зустріти професійну людину також, яка знає, що таке мікрофон, що таке таймінг чіткий і коли потрібно почати і закінчити говорити. Це дуже приємно. Насправді, одразу хочеться розпочати з самого зв'язку з Променем, тому що в тебе він давній. Говоримо зараз про те, що частина історії Променя, знайомство з ним розпочалась ще у дев'яностих роках, а саме в дев'яносто третьому, коли ти встановила своєрідний рекорд у хіт-параді дванадцять мінус два. Чотири твої пісні перемогли впродовж року. Як ти взагалі пригадуєш той етап?
Е, ну, це такий сонячний, яскравий, дуже-дуже-дуже важливий етап. Я дуже пам'ятаю хіт-парад дванадцять мінус два, а я на той момент почала працювати з Миколою Павлівим, і це був альбом «Лишається надія», і тоді почався цей хіт-парад, і пісні, і вони перемагали. А е, тоді, насправді, е, приз і що було за перемогу в хіт-параді, тоді можна було піти в будинок звукозапису, і був такий, це називалося наряд на запис пісні. Тобто це можна було записати і фантастичні, насправді, звукорежисери були, Ігор Прима, Ступка, тобто це були дуже такі круті часи, і я, моя пісня перемагала, я знала, що значить ми можемо піти і записати наступну пісню. З Миколою Павлівим, і це було насправді дуже-дуже-дуже круто. Звичайно, пам'ятаю ті часи. Вперше я прийшла на промінь зі своїми піснями, коли мені було вісімнадцять-дев'ятнадцять років. А до того були програми «п'ять хвилин на роздуми», були трошки пізніше «Гарячий компот», щось абсолютно нове. І це настільки було круто. І протягом всього свого життя я завжди приходила на промінь. І мене завжди зустрічали, і пісні мої завжди брали в ефір. Це дуже важливо.
І ти завжди була такою, знаєш, амбасадоркою української пісні. Попри те, що ти а, зростала в Харкові, в російськомовному середовищі, як вдавалося взагалі все це?
Ну, от перші свої приїзди на промінь я приїжджала з Харкова.
Угу.
Я дуже добре пам'ятаю себе. Це, до речі, був ланцюг злуки, тоді перше було, це, здається, був дев'яностий рік. І я от в, в цьому фоє стою біля охорони, нічого ж не помінялось насправді, тобто помінялося, стало красивіше, але це все одно ці самі сходи, це вивіска Хрещатик двадцять шість. І я приїжджала з Харкова. Що сказати? Ну, в Харкові панувала російська мова. Я була українською дитиною на той момент, ну, мене так виростили батьки. Це була позиція їх. І була позиція не просто говорити українською, а українське захищати. І відразу я почала писати пісні українською мовою. І це моя позиція все моє життя. І потім вже не так давно, як коли я приїздила до Харкова і чую по радіо українську музику, я собі подумала, це те, за що я боролася. Тому це, звісно, було непросто, але багато хто вам це розповість. Але що сказати про «Промінь», то це та радіостанція, де українська музика звучала завжди, бо, можливо, єдина радіостанція. Бо е, мені казали, ця Бурмака, це і українська мова, і це було насправді шалено складно пробитися до свого слухача. Я пам'ятаю, в мене були такі пісні, от я зараз ем, я зробила з Хасом е, такий е, колаборацію, пісня «Пробач». Тоді ж не було тіктоку, ютубу і, і соціальних мереж. Або пісня «Розлюби», яку зараз е, ми заспівали з Владом Дарвіним. Люди кажуть, яка фантастична пісня, я, ми, ми вперше її чули. Тому що це складно було десь почути, а на «Проміні» можна.
Якраз таки хочу продовжити цю тему, що стосується ось цієї постійної послідовності в своїй позиції, що культура ніколи не буває поза політикою. Ти кажеш про те, що це йшло якраз від родини, від виховання, я правильно розумію?
Так, це йшло від родини, і пару слів про своїх батьків. Мій тато народився в Харкові, мама з Прилук на Чернігівщині. Батьки познайомилися в симфонічному оркестрі Харківського університету. Тато був на другому курсі, він вчився на істфаку, мама на радіофізичному. Прийшла теж зі скрипочкою, тато сказав, я закохався в твою маму, коли побачив, що вона водить смичком на сантиметр над струнами. Вона боялася злажати. І мама була, в неї був україн, українська в побуті, тато російськомовний, але він почав вчити історію, і що відбувалося в Харкові. Я пам'ятаю, маленькою він мене привів до будинку «Слово» і е, мені казав, що ми повинні просто, це, це наша місія, це ми як той так колечко в ланцюжку, ми повинні це втримати, принаймні хоча б на прикладі нашої сім'ї. І я вчилася в школі, в якій вчився мій тато. Вчителька історії Світлана Михайлівна Залівадна е, вчила мого батька. Мій батько в п'ятому класі знайшов десь вчи, підручник історії української мови, забрав російський, я єдина в класі вчилася по україномовному підручнику. Але знаєте, коли ти протистоїш все своє життя, це виробляє характер. І, е, ну, і це виробляє підхід до музики. І мене завжди питали, ви з Харкова співаєте українською? Чому? Тому що я українська співачка. Українська співачка з Харкова. Так, бо Харків – це Україна.
На сьогодні, на жаль, не у всіх культурних діячів є така свідома позиція. І як достукатися, наприклад, до тих, хто сьогодні досі, попри те, що в нас вже четвертий рік йде повномасштабне вторгнення і повномасштабна велика війна, кажуть, а какая разница?
Ну, це взагалі мені е, досить дивно, тому що це, е, це, ну, це взагалі абсолютно безсовісні люди. Я можу зрозуміти людей, які е, зараз перекладають свої пісні українською, ті, які були хітами російською. З російськомовною музикою було значно простіше. Люди їздили в Росію, це був шалений величезний ринок, де зароблялися гроші, які потім вкладалися в музику і кліпи. І, це, і так воно рухалося все. І сперечатися, конкурувати це було просто неможливо. Я завжди намагалася записувати свої пісні якісно, значить дорого. Все, що я заробляла взагалі завжди, це все йшло в музику. Але конкурувати це можливості не було. Ну, але я рада, що всі мої пісні, вони і зараз звучать сучасно і класно. Але е, насправді е, люди перекладають, тобто вони одумались, ну коли ж, якщо не зараз? А якщо якісь люди не одумалися, то ну, мені, в мене немає для них, е, е, як їх називати насправді. Тому що,
Ну тут навіть, можливо, ще й питання я додам не лише в тому, що хтось не додумався ще до цього, а навпаки почався десь, можливо, відкат до цього. Ми сьогодні теж про це, здається, вже пригадували, що, можливо, хтось навіть і на початках там повномасштабної війни такі там почали розмовляти українською, слухати українське, а зараз вже проходить війна, ми переживаємо різноманітні кризи чергові, і люди такі, та вже можна. Я чув нещодавно там від деяких людей таке пояснення, дуже дивне пояснення, чому я починаю слухати російську музику взагалі, коли людина каже, ну так а там великі компанії почали повертатися в Росію, то що ми тепер, чому їм можна, а я що не можу слухати українську музику, і ти просто в ступорі стоїш, бо ти не знаєш, як ще аргументувати людині. Тому тут навіть про цей відкат цікаво.
знаєте, от ем, чим я відрізняюсь, е, зокрема я і е, ще от мої колеги подібної позиції від, е, можливо, якоїсь кількості інших музикантів, про які ви зараз говорили. Дійсно, коли почалось повномасштабне вторгнення, то всі почали намагатися перекладати пісні, писати пісні про війну, е, ну, намагатися бути е, більш українськими, ніж це взагалі можливо і все, і йде якийсь відкат. Я була така тридцять п'ять років тому, я зараз є така, незважаючи на те, які нас чекають часи, я завжди буду така при своїй позиції. Я насправді і в Харкові, і зі своїми музикантами, всі, хто мене знають, всі знають, що завжди моя мова була українська, завжди це було не агресивно, завжди я на якийсь момент вирішила писати українські пісні для дітей, щоб діти слухали українську музику, завжди це була мова аргументів і чітка моя внутрішня позиція. І вона така є, буде і, і буде завжди. В цьому є стоїчність, тобто це і сталість. Тобто я, мені немає за що вибачатися за якісь пісні російською за поїздку в Росію, тому що в мене немає пісень російської, в Росію я не їздила.
Ну, те, тебе ще вважають таким голосом українських революцій. Твоя пісня «Ми йдемо», вона стала одним з гімнів Майдану.
Взагалі, в принципі, ти могла б піти і продовжити свою кар'єру, наприклад, політиком, піти в Верховну Раду, але ти цього не зробила. Чому?
Е, я скажу чому. Е, ви знаєте, е, я дуже ціную моменти, коли е, мене люблять люди. І е, їм подобаються пісні. Можливо, хтось менше мене бачить, хтось більше. От я, наприклад, записую деколи під гітару свої пісні в TikTok. Люди пишуть: ой, де ви були стільки років, а де ви пропали? Але все одно в мене є люди, які мене люблять, поважають і цінують за мою позицію. І мені не хотілося би, знаєте, йти на якісь компроміси внутрішні, а в політиці це, це неминуче. Люди йдуть на компроміси. Це і є політика. Я людина не така, і вважаю, що це величезна розкіш залишатись такою, як я є. Тобто я не думаю деколи над своїми словами, я кажу, що думаю, я не повинна йти на якісь внутрішні уступки, тому е, я просто не розумію, для чого мені це було би потрібно. Хоча, насправді, я поважаю дуже людей, які займаються політичною діяльністю, тому що, а як ще міняти країну, як не так? Тому е, є люди, які на своєму місці. Але мені чомусь здається, що моє місце от в студії «Променя» з гітарою разом з вами.
Нарешті потрібно виправдати присутність тут і гітари, я вважаю. Ми, звісно, не TikTok, але відео теж можемо записати. Що стосується гри, я знаю, що, знаємо, що ти підготувала для нас привітання, музичне привітання в ефірі Радіо Промінь зараз спеціально для наших слухачів і глядачів.
Я скажу вам, що я це привітання насправді підготувала для, для особливих випадків.
Не нас, не, не, не для нас, так.
Абсолютно ні, ви зараз почуєте, що це для вас, тому що я спеціально колись придумала цю пісню, називається вона «З днем народження сонце». І, е, знаючи, що прийду сьогодні в ефір, е, я сказала, це ж як прекрасно звучатиме. З днем народження, промінь, з днем народження, рідний, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло, з днем народження, промінь, з днем народження, милий, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила. Як тобі усе сказати, що на серці так багато теплих слів і почуттів, зустрічати, проводжати і завжди тебе чекати, бути поряд назавжди. З днем народження, промінь, з днем народження, рідний, буде хай тобі завжди просто, буде хай тобі завжди світло, з днем народження, промінь, з днем народження, милий, щоб любов тебе вела світом, зберегла тебе і захистила.
Ура! Треба кричати прямо ось так. Як це, як це геніально. Я подумав, а навіщо ми весь цей час говорили тут, треба <laughs> співати? Але дійсно хочеться наповнювати себе не лише музикою, а ще й продовженням цієї розмови чудесно. Я, я слухав текст і, знаєш, подумав про те, що ем, а що тобі допомагає жити, щоб тобі було просто?
Це складно сказати, але, е, ви знаєте, музиканти знають цей момент, що треба жити тут і тепер. Чому? Тому що коли ти співаєш і граєш, ти не можеш думати про те, що було, і переживати за те, що буде далі. Ти в цей момент береш саме ті акорди, ти співаєш ці слова і віддаєш свою енергію. Тому для мене дуже важливо це відчуття жити тут і тепер. Ми не знаємо, що взагалі нас всіх чекає, ніхто цього не знає. В наш час, коли йдуть бомбардування, ракетні атаки, ми не знаємо, чи взагалі ми зустрінемо завтрашній день. Думати про те, що було, це теж воно вже минуло. Тому жити цим моментом. Я їхала сьогодні от сюди до вас на ефір, і е, вже така яскрава соковита зелень. Уже другий день повністю прийшло літо. Таке відчуття, що ми пережили цю...
Це весна, це, це весна.
Е, та, ну, <laughs> я вже влітку живу.
<laughs> Ні, але...
Ну, але відчуття літа, ну, двадцять шість градусів, вчора можна було в шортах ходити.
Нормально. Так, це правда.
Але е, таке відчуття якесь, що ми пережили цю зиму. Ну, це настільки важливо. Тому для мене от, е, ці відчуття, е, задоволення від своєї роботи, бо коли я можна скажу, що в суботу-неділю, будь ласка, приєднуйтесь з одинадцятої до п'ятнадцятої вікенд нової музики. Це теж відчуття життя тут і тепер, це прямий ефір. Спілкування з друзями, коли у рідних все добре, коли навіть якщо раптом щось стається у когось, ти можеш бути поряд і допомогти, допомогти людині, яка для тебе важлива. Це все насправді дуже-дуже сильно. І ще такий момент, знаєте, бути в своїй країні в цей час разом з усіма. А ще життя не таке просте в мене, як, як і всіх нас. І е, мій брат служив, він воював, був артилеристом, і його портрет теж є тут на Майдані зовсім поряд. І я коли почала працювати на Промені, я кожен раз їду на ефір, і я йому кажу: «Слава, привіт». І ем, для мене щастя – це працювати в серці своєї країни, своєї столиці, в серці Хрещатика, куди вже центріше. І я відчуваю, що якщо я роблю щось корисне і потрібне, то це насправді теж мені допомагає жити.
Це, правда, змушує затамувати подих, я тобі чесно скажу. І я хотів би ще уточнити, якщо можна про це говорити, більше про цю історію стосовно брата. І я б хотів дізнатися, а це не, не сприймається як ретравматизація, коли ти бачиш Там, ти їдеш на роботу, бачиш людину, якої вже з тобою немає, але вона займала важливе місце в твоєму житті. І щоразу, я розумію, що є теплі відчуття, але, можливо, це може десь і навпаки тебе повертати в стани смутку.
Я написала пісню, і дуже скоро буде її прем'єра. Прем'єра називається, пісня називається «Братику». Ти ангелом на плечі снитимешся вночі і берегтимеш радість, і в рисах своїх дітей житимеш ти тепер їхніх життів заради. Щоразу, коли я співаю цю пісню, я плачу, я не можу стримати сліз. Ми зняли відео, де я співаю цю пісню, я її розповідаю дуже моєму другу, людину, яка знала, знає, знала мого брата, знає мене, це Богдан Бенюк. І буде таке відео, бо для мене це теж важливо комусь розповісти. Е, і коли я плачу постійно, мені дочка сказала: мама, для чого ти написала цю пісню, ти себе ніби постійно себе рвеш своє серце. Для мене це дуже важливо, бо це, по-перше, це як пам'ятник, ми ставимо нашим рідним. По-друге, це важлива частина мого життя, яка не буде ніколи такою, як раніше. Всі люди, які переживають втрати, особливо під час цієї війни, вони розуміють, що е, цих людей багато, вже не буде так, як раніше. І це завжди буде частиною мене. Тобто ми перед Великоднем їдемо прибирати могили. Завжди я прибирала могили батьків з братом. Е, тепер я поїхала на алею героїв, похований він. І це є теж життя. Життя не тільки сміятися. Життя, воно, воно таке багатогранне. Тому е, це ретравматизація, але е, це я і є. Тобто з цього все складається. І дуже важливо, що е, я завжди розумію тих людей, які переживають щось подібне. І, ви знаєте, е, і це мені в, в якійсь мірі допомагає. Був ефір саме минулої неділі і позаминулої неділі. Це коли все сталося в Сумах, коли загинуло багато людей. У нас в ефірі був Каднай і Дмитро. І ми з ним говорили про його пісні, і про втрату батька, про пісню «Тобі». Ми з ним говорили однією мовою. Ми з ним говорили в прямому ефірі музичної програми в той момент, коли ми розуміли, що е, День жалоби можна оголошувати прямо зараз. Тому е, це дуже важливий момент нас зараз всіх. Ми деколи намагаємося бути такими веселими, сміятися, радіти, але наше життя зараз зіткано е, з різних емоцій. І такі емоції теж є. І люди, які переживають втрату, вони поряд з нами.
Я б хотів тут щось додати ще, але Леся, так, так.
Ні, ти хотів додати?
Я б хотів додати, а взагалі зараз є можливість якраз таки звертатися до людей, які втратили своїх рідних, своїх близьких. І мені важко просто знайти ті слова, які можуть взагалі підтримати, бо коли ти кажеш, прийми мої співчуття, ну це зрозуміла фраза, але вона не є настільки глибинно правильною, коли людина втрачає інших людей, близьких, рідних. Знаю зі свого досвіду такі історії. Тому тут ось теж, можливо, ти можеш порадити або сказати, як ти вважаєш, які можуть бути правильні слова, як себе поводити, якщо ти знаєш, що хтось зазнав серйозної втрати, як краще підійти до таких людей, чи потрібно взагалі лізти в цей особистий простір?
Ми ніколи не знаємо правильних слів, єдине я можу сказати. І завжди дуже, дуже важко людині, яка, яка втрачає, щось їй говорити, бо всі слова здаються просто е, занадто дрібними для, для, для таких трагедій. Але дуже важливо поряд бути, і поряд бути з людиною. Навіть якщо, якщо ти думаєш, що ти кажеш щось неправильно або не те, то е, тут немає жодних порад. Просто, просто бути поряд і не дистанціюватися, і просто бути поряд. І розуміти, знаєте, важливо таку річ скажу, я часто спілкуюся з таким священником, отець Іван Рибарук з Криворівні. Дуже такий гарний священник, відомий, Слава Вакарчук хрестив у нього своїх дітей. От, і до нього багато хто їздить, і він мені вчора ввечері теж телефонував. І він мені сказав таку річ, яка може комусь допомогти. Він скаже, що коли в тебе немає сил і ти не знаєш, куди йти, просто стій і світи. І ще він колись сказав таку річ, що найчастіше в Святому Письмі використовуються слова «радуйся». Радуйся не означає веселись. Тобто деколи, ну, деколи треба розуміти, що почувають інші люди, деколи, знаєте, півкраїни плаче, півкраїни скаче, то це, це складно. А радуйся, це означає живи своє життя, воно в тебе є одне. І ем, все одно треба намагатися проживати це життя. Все одно кожен день жити, радіти сонцю, радіти всьому і намагатися викликати посмішку в інших людей. Бо, бо це насправді дуже важливо. Це є відмінність, радуйся, веселись. Ну, а друга ем, фраза, яка найчастіше теж, теж в Святому Письмі вживається, це «не бійся». У мене є пісня «Не бійся жити». І теж треба жити своє життя яскраво, не боятися, казати правду і жити так, щоб, ем, щоб інші люди хотіли бути поряд з тобою, слухати твою думку, запрошувати в ефір, наприклад. Так що це, це, це такі дуже-дуже важливі речі і тонкі речі. І насправді от на промені піднімаються такі теми, і дуже-дуже вони, і це важливо, що ці теми підіймаються і є де про це почути. Ну, але це радіо Промені, стандарти суспільного.
Ти від початку, навіть не повномасштабки, а від початку з дві тисячі чотирнадцятого року ти їздиш з виступами до шпиталів, до військових, також виступала і в сховищах. Взагалі, розкажи, як тобі, що тобі допомагає триматись, що тобі допомагає, де ти знаходиш оці сили і натхнення, яке ти передаєш людям?
Е, насправді, е, я, по-перше, не знаю, по-друге, мені здається, деколи, що я тримаюсь не аж надто добре. І от коли був ефір і коли були Суми, а в цей день, насправді, я після ефіру відразу, двоюрідний брат мене забрав, і ми поїхали в Запоріжжя, там двісті сорок перша бригада, якій було три роки, і ми їздили всі підрозділи, тому що отримали солдати нагороди, ми домовилися, що ми в понеділок це зробимо. Я виїхала відразу після ефіру. І я практично всю дорогу, я просто, в мене лилися сльози, бо я не могла нічого з собою зробити. Це почалося на ефірі, Суми, все, ну, ці моменти, розмова з Дмитром Каднаєм про втрати. І мені здавалося, що я тримаюся, ну, насправді, не дуже добре. Як і всі, <laughs> насправді.
<laughs> Люди, люди ж не титани. Тому, е, але оцей момент е, бути радістю для когось. Тобто, для чого, от я з гітарою, насправді, ну, здавалося б, це, ну, це недоречний момент, бо ми, я виступала в бліндажах, наприклад, це. Але всі дуже раділи, знаєте, і раділи дитячим пісням. Це теж такий момент.
Ну, це пробуджує однозначно, бо це якісь дуже справжні емоції. В... Я хотів наостанок запитати, ми сьогодні звертаємося до всіх наших гостей, якщо є актуальний збір, на який можна закликати наших слухачів, якщо, можливо, в тебе є такий, або ти знаєш, куди саме можна звернутися, якісь соціальні мережі, можливо, в тебе є зараз, можеш це зробити, маємо час.
Сама я зараз актуально збору не веду, але заходьте в соціальних мережах, двісті сорок перша бригада, там все-все написані всі реквізити, сто тридцята бригада теж, яка я допомагаю територіально, написані реквізити, або заходьте, наприклад, на профіль Анжеліки Рудницької, вона зараз е, е, веде збір і каже, що він іде не досить швидко. Якщо ви зараз це мене чуєте, знаходьте Анжеліку, в неї всі реквізити є на сторінці.
Дякуємо тобі за щирість, за правду і за те, що ти є з нами. Це дуже приємно.
Дякую.
Марія Бурмака була сьогодні у нас в ефірі. Ми відзначаємо свій день народження, з чим і вас вітаємо.
Привіт, я Марія Бурмака. Ви на Радіо Промінь. І це радіо можна не лише слухати, а можна дивитися. Заходьте на нашу ютуб-сторінку, підписуйтесь. Там жарти, там прекрасна музика, там несподівані реакції і там всі ми. Отже, ютуб-сторінка Радіо Промінь. Чекаємо там на вас.